Будемо говорити з Іриною Борзовою, це голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Добрий день вам.
Вітаємо вас.
Вітаю. Вітаю.
Хотілося б розкрити це питання. Давайте почнемо з того, які плани на 2025 рік, в яких регіонах, містах можна буде відпочити безпечно нашим діткам.
Держава продовжує реалізовувати кілька важливих програм. В першу чергу продовжується реалізація щодо оздоровлення дітей з прифронтових територій. Продовжується реалізація саме програми «Є оздоровлення», яка розпочала і стартувала в минулому році. За цією програмою багатодітні родини, малозабезпечені, а також родини, які мають дітей з інвалідністю і які можуть самі себе обслуговувати. І саме це родини і діти з регіонів, де йдуть бойові дії, з Сумщини, Харківщини, Дніпропетровської області, зможуть від держави отримати кошти майже 15 тисяч гривень, 15 тисяч 890 гривень на кожну дитину. І, відповідно, ці кошти витратити виключно на придбання путівки. Також держава продовжує програму оздоровлення дітей із різних категорій соціальних, і саме таким дітям держава надасть безкоштовні путівки. На це передбачено у державному бюджеті майже 315 мільйонів гривень, і більш ніж 14 тисяч 300 дітей зможуть безкоштовно відпочити у таборах. Також на сьогоднішній день і держава, і громади продовжують роботу з міжнародними партнерами для того, щоб чим більше дітей можна було відправити на відпочинок за кордон.
От комерційні табори зараз пропонують ціни в межах там 9 тисяч гривень за кілька тижнів відпочинку. Хто контролює дотримання умов надання послуг?
Дійсно, ціна стартує від 9 тисяч гривень, і діти повинні отримувати не тільки гарні емоції, а якісне харчування, проживання, умови повинні бути відповідні. І це контролює Держпродспоживслужба через свої регіональні підрозділи. Вони роблять такі моніторингові перевірки, відповідно, які умови проживання, чи є санітарні умови, також які якість продукції. Такі моніторингові перевірки проходили в минулому році. Є табори, які працюють гарно, є які Отримали приписи на усунення недоліків. Але я б хотіла звернути увагу також батьків, коли вони обирають табори для своїх дітей, що в минулому році розпочав працювати державний реєстр майнових об'єктів саме закладів відпочинку та оздоровлення для дітей. І цей реєстр створений саме для того, щоб батьки могли отримати чим більше інформації. Це державний реєстр, який працює на сайті, на базі сайту Міністерства соціальної політики і містить наразі інформацію про 185 таборів, і, відповідно, батьки зможуть подивитися, який це табір, якої форми власності, комунальний або приватний, яка є цінова політика. Також чи табір доступний для дітей з інвалідністю, і важливо, що там є інформація, чи проходив табір державну атестацію, відповідно, яку має категорію, також чи має табір ліцензію, якщо працює в напрямку оздоровлення. І також є певна інформація, яка буде дуже важлива батькам. І перед тим, як батьки все ж таки обирають табір для своєї дитини, також варто ще подзвонити у місцеві відділи Держпродспоживслужби і запитати результати перевірки і чи має табір всі дозволи на роботу з дітьми.
З цим розібралися. Добре, що в Україні є сайт, добре, що в Україні є можливості перевірити, добре, що є Держспоживслужба, яка проконтролює. А от в Європі з цим питання. Там є свої структури, але минулого року я чітко пам'ятаю, що були нарікання батьків, які відправили своїх дітей з областей, де обстріли, і отримали ще один головний біль на голову, і ще гірше, вони не знали, як дістати звідти своїх дітей. Тому що запрошували начебто певні люди для везіть своїх дітей, оздоровлюйте, а там були умови такі, яких вона уявити не могла мама за кордоном. Тоді пам'ятаю, що була ціла спецоперація порятунку цих дітей, цілі скандали. Як не потрапити знову на таких недобросовісних бізнесменів або тих, недобросовісних волонтерів, які хотіли допомогти оздоровити дітей, але насправді не створили певних умов мінімальних для проживання?
Дуже важливо, щоб все ж таки такі поїздки були організовані і за підтримки відповідно місцевої влади. В першу чергу батькам потрібно звертатися за місцем проживання до відділів соціального захисту, до центрів надання адміністративних послуг для того, щоб все ж таки перевірити, чи є цей шлях організований, і для того, щоб, можливо, місцева влада Звернулася до міст побратимів, зробила все можливе для того, щоб інформація була перевірена. На сьогоднішній день також організовуються такі виїзди для дітей з прифронтових територій, і вони є за підтримки як і органів місцевого самоврядування, так і за підтримки влади. Для прикладу, нещодавно діти з Херсонської та Сумської області в рамках програми «Пліч-опліч» відвідали Рівенську область і протягом 10 днів відпочивали, працювали з психологом. Для них була там організована цікава програма, екскурсії, майстер-класи. 3 дні тому діти з Харківської області, Херсонської області та Сумської поїхали, це вже друга група, яка складається з 100 чоловік, поїхали до Латвії у місто Рига, але також цю поїздку координує все ж таки Служба України по правам дітей, і саме ця ініціатива реалізовується завдяки співпраці Міністерства соціальної політики спільно з посольством Латвії. Тому в першу чергу потрібно перевіряти всю інформацію і якщо виникають якісь проблеми, звертатися до влади, звертатися до міжнародних партнерів, звертатися до посольства.
Дякуємо вам дуже. Ірина Борзова, голова підкомітету парламенту з питань державної молодіжної політики, була з нами на зв'язку.
Дякую.